Розділ 5. Утворення історичних рас. Ми вище вже відзначили, що тепер вже не можна більше зустріти серед цивілізованих народів справжні раси. В науковому значенні цього слова, але тільки раси історичні, тобто раси, створені випадковостями завоювань, імміграції, політики тощо, і створені, отже, зі змішання людей різного походження. Яким чином зливаються ці різнорідні раси й утворюють одну історичну расу, яка має спільні психологічні ознаки? Це складає предмет нашого найближчого вивчення. Насамперед зазначимо, що елементи, які випадково зіштовхуються, не завжди зливаються. Німці, угорці, слов'яни, які живуть під австрійським пануванням, утворюють абсолютно різні і ніколи не виявляли схильності до злиття. Ірландець, який живе під пануванням англійців, найбільше змішався з ними. Що ж стосується народів, які знаходяться на найнижчому щаблі розвитку, наприклад, червоношкірі, австралійці, тасманійці тощо, то вони не тільки не зливаються з вищими народами, а вправно уникають зіткнення з ними. Усякий нижчий народ, який зіштовхується з вищим, фатально приречений на швидке зникнення. Багато умов необхідно для того, щоб раси могли злитися й утворити нову, більш-менш однорідну. Перша з цих умов полягає в тому, щоб перехресні раси не були надто нерівними чисельно. Друга, щоб вони не надто відрізнялися своїми ознаками. Третя, щоб протягом довгого часу вони піддавалися однаковим впливам середовища. Перша з щойно перерахованих мною умов має головне значення. Невелике число білих, які оселилися серед численного негритянського племені, звичайно зникають через кілька поколінь, не залишивши сліду своєї крові в потомстві. Так зникли всі переможці, які підкорювали собі занадто численні народності. Вони вміли залишити собі свою цивілізацію, своє мистецтво і свою мову, але ніколи не залишили там своєї крові. Друга з попередніх умов має настільки ж важливе значення. Без сумніву, раси, які сильно відрізняються між собою, наприклад, біла і чорна, можуть змішуватися, але народжувані від них метиси утворюють значно нижчу расу в порівнянні з тими, від яких вона утворюється, і зовсім не здатну створити або навіть підтримати будь-яку цивілізацію. Вплив протилежних спадковостей розглядає їх моральність і характер. Коли метиси випадково успадковують, як в Сан-Домінго, вищу цивілізацію, ця цивілізація швидко приходить в стан плачевного занепаду. Схрещування можуть бути елементом прогресу тільки серед вищих рас, досить близьких одна до одної. Такими є англійці і німці Америки. Але вони завжди становлять елемент виродження, коли ці раси, навіть вищі, надто відрізняються між собою.
Всі країни, в яких є занадто велике число метисів, через одну тільки цю причину приречені на постійну анархію, якщо тільки ними не буде управляти залізна рука. Такою неминучою є доля Бразилії. Вона налічує лише третину білих, інша частина населення складається з негрів і мулатів. Знаменитий Агассис говорив з повною підставою, що достатньо побувати в Бразилії, щоб визначити факт виродження, що є результатом схрещувань, який мав в цій країні місце в набагато ширших розмірах, ніж де-небудь в іншому місці. Ці схрещування згладжують, каже він, кращі расові якості родичів, чи то будуть негри, індіанці або європейці, і утворюють невимовний тип, в якому фізична і душевна енергія ослабли. Схрещувати два народи означає змінювати одразу як його фізичний, так і душевний склад. Втім, схрещування – це єдиний вірний засіб, який є у нас для того, щоб ґрунтовно змінити характер якогось народу, оскільки тільки одна спадковість має достатньо сили для того, щоб вступати в боротьбу зі спадковістю. Вони дозволяють створити з часом нову расу, яка володіє новими фізичними та психологічними ознаками. Таким чином, створені ознаки залишаються спочатку нестійкими і слабкими. Потрібні завжди тривалі спадкові накопичення, щоб закріпити їх. Перша дія схрещувань між різними расами полягає в тому, що вони знищують душу цих рас, тобто ту сукупність загальних ідей та почуттів, які складають силу народу та без яких не можуть існувати ні нація, ні вітчизна. Це критичний період історії рас, період першого досвіду та блукань, який обов'язково проходять усі раси, тому що немає жодного європейського народу, який би не утворився з останків інших народів. Це період повний міжусобних чвар і всіляких несподіванок. Він триває доти, поки нові психологічні ознаки ще не змінилися. Вище зазначене нам демонструє, що схрещування варто розглядати одночасно як основний елемент творення нових рас і як могутній чинник розкладання древніх рас. Всі народи, які досягли високого ступеня цивілізації, старанно уникали змішування з іноземцями і робили це цілком обґрунтовано. Без дивовижного кастового ладу незначна жменя арійців, яка підкорила 3000 років тому Індію, незабаром потонула б у незліченній масі чорних племен, що оточували її з усіх боків, і ніяка цивілізація не виникла б на ґрунті Великого півострова. Якби в наші дні англійці не зберегли на практиці тієї ж системи і погодилися б схрещуватися з туземцями, то величезна імперія Індії давно позбулася б їх. Народ може втратити дуже багато, зазнавати всіляких катастроф та бути ще в змозі піднятися. Але з ними все втрачено, і йому вже ніколи не піднятися, якщо він втратив свою душу.
Коли цивілізації, які знаходяться в стані занепаду, стали здобиччю завойовників, схрещування відіграють спочатку руйнівну роль, а потім творчу, про що я щойно говорив. Вони руйнують давню цивілізацію, так як гублять душу народу, яка в нього була. Вони допускають створення нової цивілізації, так як старі психологічні ознаки рас, що зіткнулися, знищені, і так як під впливом нових умов існування можуть незабаром утворитися нові ознаки. Тільки на раси, які знаходяться на стадії утворення, успадковані риси яких руйнуються протилежними діями спадковості, виявляється вплив останнього зі згаданих у цьому розділі факторів – середовища. Дуже слабке в своєму впливі на стародавні раси, воно впливає дуже сильно на нові. Схрещування, зникаючі психологічні ознаки, успадковані від предків, створили свого роду табула раса, на якій дія середовища, що триває протягом століть, нарешті створює і поступово зміцнює нові психологічні ознаки. Тоді і тільки тоді можна вважати, що створення нової історичної раси завершилося. Так створилася французька раса. Звідси ясно, що вплив середовища як фізичного, так і морального або дуже великий, або навпаки дуже слабкий, залежно від обставин, і цим можна собі пояснити, чому відносно їх впливу висловлюються найсуперечливіші думки. Ми щойно бачили, що в цей вплив дуже значний на раси, які знаходяться на стадії утворення, але якщо розглядати стародавні раси, міцно встановлені з давніх часів спадковістю, то можна сказати, що вплив на них середовища навпаки майже зводиться до нуля. Що стосується морального середовища, ми маємо доказ нікчемності його дії в повному безсиллі наших західних цивілізацій вплинути на народи Сходу. Навіть коли вони стикалися з ними протягом багатьох поколінь, як це спостерігається на китайцях, які живуть в Сполучених Штатах. Для фізичного середовища ми можемо констатувати слабкість його влади через труднощі акліматизації. Перенесене в нове середовище, абсолютно відмінне від колишнього, древня раса байдуже, чи йдеться про людину, тварину або рослину, швидше гине, ніж змінюється. Послідовно завойований 10 різними народами Єгипет був завжди їхньою могилою. Жоден з них не міг там акліматизуватися. Греки, римляни, перси, араби, турки тощо ніколи не залишали там слідів своєї крові. Єдиний тип, який там можна зустріти, це той самий незмінний фелах з рисами, які вірно відтворюють ті, що вирізали єгипетські художники 7000 років тому на гробницях і палацах фараонів. Більшість історичних народів Європи знаходиться ще на стадії утворення, і цей факт дуже важливий для розуміння їх історії. Один тільки сучасний англієць являє собою расу, яка майже зовсім визначилася. У ньому древній бретонець, англосакс і нормандець злилися, щоб утворити новий дуже однорідний тип. У Франції, навпаки, провансалець зовсім відрізняється від бретонця, овернця і нормандця.
Однак, якщо ще не існує типа середнього француза, то принаймні існують середні типи відомих сфер. Ці типи, на жаль, ще занадто відрізняються своїми ідеями та характером, тому важко знайти установи, які могли б бути однаково придатні для них усіх. Їх глибокі відмінності в почуттях і віруваннях і політичні перевороти, які випливають звідси, тримаються головним чином на відмінностях душевного ладу, які зуміє, можливо, витерти майбутнє. Так бувало завжди, коли збіг обставин змушував різні раси жити спільно на одній території. Розбрати і міжусобні війни завжди відрізнялися більшою інтенсивністю між тими расами, між якими різниця була більшою. Коли вони занадто не схожі між собою, стає абсолютно неможливим змусити їх жити під однаковими установами та однаковими законами. Історія великих імперій, утворених з різних рас, завжди була тотожна. Вони зникали найчастіше разом зі своїм засновником. Із сучасних націй одні тільки голландці і англійці встигли підкорити своєму ярму азіатські народи, зовсім відмінні від них, але це їм вдалося лише тому, що вони вміли поважати звички, звичаї і закони цих народів, надаючи в дійсності їм самим керувати собою і обмежуючи свою роль збиранням податків, торговими стосунками і підтриманням миру. За цими рідкісними винятками всі великі імперії, які об'єднують несхожі народи, можуть бути створені лише силою і приречені загинути від насильства. Для того, щоб нація могла утворитися і довго існувати, потрібно, щоб вона утворювалася повільно, поступовим змішанням рас, маловідмінних одна від одної, які постійно схрещуються між собою, живуть на одній території, підкоряються дії одного й того ж середовища, мають одні й ті ж установи і одні і ті ж вірування. Ці різні раси можуть тоді по закінченню декількох століть утворити дуже однорідну націю. У міру того, як старіє світ, раси стають все більш і більш стійкими, і їх зміни шляхом змішування все більше і більше рідкісними. Вступаючи у вік, людство відчуває, що тягар спадковості стає все важчим і зміни все важчими. Що стосується Європи, то можна сказати, що ера утворення історичних рас для неї незабаром завершиться. Дякую за прослуховування. Будь ласка, підтримуйте канал за посиланнями у описі.